Коли бачиш, що плита з другої сторони ціла, то чуєш, відчуваєш, що вона захистила і спасла життя.
Їхні наміри чисті, а незнищена душа оживає та серцем України. Твір зрозумілий без слів. Лаконічний живопис українського живописця. Рідна земля стала бронежилетом.
Художники роблять свій вклад. У нас така нація, що згуртувалася у біду і навіть
Коли об'єднуються мистецтво і броня.
Дякую всім вам.
квіти люблю дерева сажати, вже багато їх посадив. В Луганську у мене там осталась домівля з квітами. Хочу поїхати у Луганськ і подивитися, які виросли у мене там дерева.